Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про народні маси та національну еліту. У питанні визначення нації суперечки завжди точаться навколо того, чи вважати нацією тільки еліту, чи весь народ. Насправді обидва варіанти вірні і невірні водночас. Нація – це не народ, і нація – це не еліта. Нація – це народ і еліта водночас. Якщо порівнювати національний організм з людським, то еліта – це голова, а народ – це тіло. І існувати один без одного вони не можуть. І лише разом голова і тіло творять людину. Яку людину? Людину розумну, а яку ж ще? Без голови людина нерозумна, вона мертва. Нація – це не просто народ. Народні маси самі по собі нікуди не прямують. Вони існують, а не рухаються в історичному просторі. Нація з'являється лише тоді, коли перед уже сформованою сталою спільнотою, перед тим самим народом, постає певна мета, до якої він починає прямувати. І в процесі цього прямування спільнота набуває нових якостей, нових рис, які, власне, і витворюють з неї націю. Мету, до якої прямує спільнота, прийнято називати національною ідеєю. Національна ідея – поняття не вічне. Вона може змінюватися, адже цілі цілком можуть досягатися. Ми, українці, впродовж своєї історії уже реалізували щонайменше дві національні ідеї. Перше. Ми колонізували степи над Чорним і Азовським морями, здобули ті самі вільні землі. Правда, в процесі їх здобуття ті землі перестали бути вільними і ще багато чого змінилося. Втім, на сьогодні всі ці краї наші. Друге. Ми здобули власну державу. З багатьма обмовками, звісно, втім, принаймні титульною в цій державі є українська нація. Ну, Вона все одно наша, треба її просто міцніше взяти за владні важелі. Отже, говорити про націю ми можемо лише тоді, коли народні маси рухаються в певному заданому напрямку. А задає цей напрямок національна еліта, душа національного організму. Без душі тіло нації розкладається, або його починає користувати чиясь інша еліта. Варто розрізняти національну еліту і владну верхівку. Якщо вони співпадають, нація робить історичні прориви. Якщо вони ворогують, нація постає на межу існування. Національна еліта формується природньо. Але просто народитися елітою неможливо. Нею можна тільки стати. Національна еліта завжди є продуцентом. Вона постійно щось продукує. Але оце от продукування національної еліти – це не просто виробництво. Це таке виробництво вищого порядку. Це скоріше творення, ніж просто виробництво. Адже національна еліта не виробляє речі, Вона творить ідеї і порядки, організації і сенси. Водночас не кожен продуцент є національною елітою. Витвори цих продуцентів повинні мати загальнонаціональне значення, повинні йти на користь всього національного організму. Це, до речі, я взяв термін не з теорії українського націоналізму, а з теорії українського консерватизму. Визнання національна еліта отримує не завжди за життя. Але створені нею порядки, сенси, ідеї, організації зумовлюють майбутнє всього національного руху, творять майбутнє нації. Тож творіть загальнонаціональні ідеї і порядки, ставайте національною елітою. Правда, визнання можете отримати лише після смерті. Але смерть – ніщо для вічності.